Алергіки, ховайтеся, на порозі пора цвітіння амброзії. Цього року погодні умови посприяли розростанню та ранньому цвітінню бур'яну. Алергологи б'ють на сполох, тепер від ядучого пилка їм доводиться щоденно рятувати по п'ятнадцять людей. Відтак амброзія захопила понад дев'яносто гектарів площі міста. У районі ця цифра в десятки разів більша. У Черкасах вже два роки діє програма боротьби з цим бур'яном. Чому її не виконують, дивіться у спеціальному репортажі далі.
Ярослав страждає алергією з дев'яти років, тому період цвітіння амброзії називає справжньою катастрофою.
Так только наступает осень, чихаем, кашляем, можем опухнуть. Такой сильный аллерген, от него очень сильная реакция.
Інколи, говорить чоловік, і швидку доводиться на поміч кликати.
Если вовремя таблетку не скушаешь, или если очень сильную дозу взял, то потом без врачебной помощи можно не обойтись.
Щороку в цей період Ярослав випиває не один десяток пігулок. У районі Дніпровському, де проживає чоловік, амброзія ледь не на кожному кроці. Відтак період її цвітіння Ярослав здебільшого проводить під вимушеним домашнім арештом.
Дома в основном сижу, пытаюсь не выходить. Потому что даже если э, принял лекарство, очень, очень много пыльцы, оно может преодолеть действие лекарства, и может начаться такая вот волнообразная реакция, потом уже начинается на всю аллергия.
Алергологи б'ють на сполох. З кожним роком в Черкасах таких людей стає все більше. Тепер їм доводиться рятувати від ядучого пилка не десятки, як раніше, а сотні черкасців.
Кожний рік кількість захворювання на пилкову, іменно на пилкову алергію збільшується. І зараз переважає це алергія на пилок бур'янів.
Щодня пані Катерина діагностує в близько п'ятнадцяти пацієнтів алергію на пилок бур'янів, а в минулому місяці з понад п'ятисот людей, які зверталися до алерголога, половина має цей недуг. Лікування від нього не з дешевих.
Ті препарати короткої дії, які діють до восьми годин, вони йдуть в межах дванадцяти-п'ятнадцяти гривень, але їх треба два-три рази на добу приймати. І високоефективні хороші препарати, які приймаються раз на добу, то п'ятдесят вісім шістдесят гривень за десять таблеточок.
Вживати ці ліки потрібно весь період цвітіння бур'яну, з кінця липня і подекуди аж до заморозків. Відтак лише на пігулки алергіку доводиться щороку викидати понад п'ятсот гривень. Не кожному це по кишені, а лікарі прогнозують подальше збільшення кількості хворих на алергію. З такими ж темпами у Черкасах поширюється головний ворог алергіків – амброзія. Наразі майже дев'яносто гектарів території міста уражені цим бур'яном. Це майже в половину більше, ніж минулоріч. Ще два роки тому в Черкасах ухвалено програму боротьби з амброзією. Минулоріч на системне знищення рослини у місцевому бюджеті не знайшлося ні копійки. Цьогоріч тим більше.
Було закладено двісті тисяч, але в зв'язку з кризою кошти були зняті на, ну, для других нужд.
Відтак тягар боротьби з лихорослиною спочиває на плечах комунальників. Вони скошують амброзію лише біля проїжджої частини. На приватні ділянки їм зась. Тим часом власники не поспішають боротися з цим бур'яном. На сьогодні Департаментом екології та безпеки населення направлено близько двохсот приписів керівникам підприємств, які не доглядають за прилеглими територіями.
На сьогоднішній день департаментом муніципальної інспекції складено близько п'ятдесяти протоколів до тих, хто не вживає заходів по боротьбі з амброзією.
Але порівняно мізерний штраф за це адмінпорушення від ста тридцяти шести до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень підприємців здебільшого не лякає. Їм легше сплатити цю суму, оскільки коштів для ефективної боротьби з амброзією треба значно більше. Неефективно борються з амброзією не лише у місті, а й у районі. На сьогодні накладено карантин на понад шістсот гектарів земельних ділянок Черкащини.
Боротьба проходить неефективно у більшості господарств. Через це є тенденція до збільшення поширення площ амброзії полинолистої.
У Червоній Слободі знімальна група «ВІККА Новин» знайшла угіддя, на якому замість сільськогосподарських культур дозріває амброзія. Про нього навіть в інспекції з карантину рослин ні сном, ні духом. На цьому полі вирощують близько п'ятдесяти гектарів соняшнику. Так говорять у провідному господарстві Черкаського району, якому належить це поле. Утім тут, за кущами амброзії, важко й соняшник розгледіти. За шість метрів від цього поля городи червонослобідчан. Пані Лідія з невісткою та дочкою порається на своєму. Жінка бідкається, майже всі сусіди мають алергію. Її сім'я не виняток. Поки що, говорить пані Лідія, лише сина Бог милував.
Постійно е, цей, п'ємо ж від алергії таблетки.
Жінка з острахом очікує, коли аграрії почнуть збирати урожай на цьому полі. Мовляв, зараз на сусідньому працює комбайн, то весь пил летить на село.
Тепер, е, коли е, комбайн заходить, усе пиляка і вся насіння сипеться на нашу сторону, сюди на землю, і цей, визиває алергію, і люди дуже боліють.
Керівник сільгосппідприємства, якому належить поле амброзії чи то пак соняшнику, від коментарів утримується. Головний агроном теж відмовляється будь-що пояснювати, мовляв, нічого ми не розуміємо в аграрній справі. А що то за диво технологія, за якою треба соняшник разом з амброзією вирощувати, коментувати не хоче навіть державному інспектору. Той у відповідь штрафує головного агронома на сто тридцять шість гривень та видає припис до понеділка провести знищення локації. Утім, сьогодні по обіді на полі ні душі.
Сьогодні прилітає вертоліт знищувати. Це хімічним методом буде спису, е, боротьба. Зрозуміли чи ні?
А хіба можна в межах населеного пункту використовувати агрохімічний метод?
Значить, е, діло все в тому, що це не в межах, а поза межами населеного пункту, виходить.
Так там же через шість метрів вже починаються городи, а трошки далі вже хати.
А туди далі ми, де огороди починаються, там буде скошуватись і вивозитись на мусорник все.
Терміни виконання робіт головний агроном назвати не може. Мовляв, потрібна техніка саме зламалася. Тому, поки держава не зверне увагу на проблему, алергікам щороку з серпня до жовтня доведеться якнайменше бувати на свіжому повітрі. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, Василь Саєнко, ВІККА Новини.